Привіт! Це Тема нова, і сьогодні ми торкнемося теми, яку зазвичай не прийнято обговорювати. Візити до гінеколога і проктолога. Проблеми зі здоров'ям, обговорення яких вважається табу. Сьогодні ми знову звернемося у Оксфорд Медікал за консультацією та порадами лікарів. Медичний центр Оксфорд Медікал – це кращі лікарі різного профілю, найвищий рівень медичного обслуговування та сучасного обладнання. Працює Оксфорд Медікал у кількох напрямках – урологія, проктологія, гінекологія, косметологія та дерматологія. Гінекологічне відділення Оксфорд Медікал пропонує ультразвукове дослідження органів малого тазу та молочних залоз, лікування гінекологічних патологій із застосуванням новітніх методик, лікування інфекційних захворювань, гормональних порушень, діагностика та ведення вагітності, консультація та підбір контрацепції. Всі необхідні аналізи ви зможете зробити відразу на базі клініки.
В медичному центрі Oxford Medical ми пропонуємо майже всі види амбулаторних послуг. Це є від початку, від моменту, коли пацієнт до нас потрапляє, ми проводимо анамнез, збираємо анамнез і проводимо огляд, тобто огляд вже на кріслі. Це є огляд в зеркалах, бімануальний огляд і, відповідно, кольпоскопію. А також в медичному центрі Oxford Medical у нас розроблена програма для діагностики і лікування безплідних пар. Тобто ми обстежуємо як чоловіка, так і жінку. Сюди входить повністю весь спектр обстеження, тобто від лабораторних методів до ультразвукових методів, це є УЗІ, метросальпінгоскопія, також це є фолікулометрія, яку ми робимо ультразвуком, і УЗІ метросальпінгоскопія. Це є У З Д-метод, який дозволяє перевірити прохідність маткових труб. Він набагато ефективніший і безболісніший за рентген, рентген-метод. В нас це вводиться звичайний фізрозчин, і зразу ж тут на місці робиться ультразвук, і ми можемо побачити, наскільки прохідні труби і наскільки швидко рухається рідина по них. Тобто це якби і діагностична процедура, і лікувальна, тому що можуть бути, наприклад, спайкові процеси, і під час цієї процедури оці спайки можуть ліквідуватися.
Міжнародний досвід, унікальне обладнання та препарати, точна діагностика – це якісне лікування від Оксфорд Медікал.
У нашому медичному центрі проводиться ультразвукова діагностика практично усіх органів і систем організму. Проводимо ранню діагностику патологічних станів, а також і фізіологічних станів, зокрема діагностика вагітності, обстеження на різних термінах вагітності і просто профілактичні <laughs> ультразвукові обстеження. Нещодавно у нашому медичному центрі з'явилися дві нові пропозиції. Одна з них називається «Для вас жінки». В цю пропозицію входить повне обстеження жіночого організму, зокрема, обстеження щитовидної залози, молочних залоз, урогенітальної сфери, а також всіх внутрішніх органів, печінки, жовчного міхура, підшлункової залози і селезінки. Друга пропозиція називається «Для вас чоловіки». В цей комплекс входить повне обстеження для чоловіків. Це урогенітальна сфера вся, зокрема трансректальне обстеження передміхурової залози, обстеження органів калитки, обстеження всіх внутрішніх органів і щитоподібної залози.
Стійке усунення симптомів геморою та швидке відновлення пацієнта – це все забезпечує геморроїдальна деартеріалізація. Цю найновітнішу та найменш інвазивну методику лікування геморою використовують в медичному центрі Оксфорд Медікал. Дана процедура одноразова, безболісна і повністю амбулаторна.
Це процедура, яка дозволяє перекрити тік крові по геморроїдальних судинах, геморроїдальних артеріях, накладаючи шви на слизову оболонку прямій кишці, перекриваючи тим самим геморроїдальні артерії і дозволяючи ліквідувати геморой на будь-якій стадії. Методика Халрар – це є удосконалена методика геморроїдальної дезартеріалізації, винайдена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році австрійськими вченими. Методика проводиться під місцевим знечуленням і триває близько сорока-п'ятдесяти хвилин. Після процедури пацієнт свобідно може вставати і бути вільним іти додому, повторно оглядаючись лікарем для контрольних оглядів. Проводиться на апаратах фірми ей ем ай під назвою Халрар. Дозволяє перекрити судини і дозволяє підтягнути геморроїдальні вузлики до середини, тим самим ліквідувавши випадіння геморроїдальних вузлів.
Після процедури лікування геморою методикою Халрар є досить короткотривалий період реабілітації, який становить від двох до трьох діб. Так? Досить невеликі обмеження в дієті та в повсякденному житті. Пацієнт не відривається від роботи, не відривається від сім'ї та від дому.
Можу зробити висновок, що сучасні методики майже заперечують вислів «здоров'я не купиш». Вчасно звертайтесь до лікаря, будьте здорові і побачимось!